Шановні сєвєродончани та мешканці нашої територіальної громади, сьогодні ми відзначаємо надважливу дату – 90-річчя з моменту заснування нашого улюбленого Сєвєродонецька. На жаль, із-за російської агресії вже другий рік поспіль ця дата проходить за межами міста, за межами наших улюблених скверів і парків, за межами наших площ, не в нашому квітучому місті. Але разом з тим, наше місто не забуте. Ми всі пам'ятаємо про нього і мріємо. Мріємо повернутися на нашу рідну землю, мріємо повернутися у наше квітуче місто. Всі ми робимо все необхідне для того, щоб повернутися, для того, щоб над нашим містом замайорів жовто-блакитний прапор нашої рідної батьківщини. Хтось у лавах ЗСУ на передовій, хтось у ДСНС, хтось в комерційних підприємствах, хтось в державних установах, комунальних підприємствах, в медицині, в освіті. Ми всі робимо свій вклад в наше повернення, в нашу найближчу перемогу. Ми віримо в те, що наше місто відновиться, те, що ми спільними зусиллями зробимо його більш комфортним, сучасним, промисловим та науковим центром на Луганщині. Ми прикладемо для того максимум зусиль. Я вірю в те, що всі ви бажаєте тільки одного – відновлення нашого міста. Привітаємо місто з його 90-річчям. Я бажаю вам всім миру, якнайшвидшої перемоги та щастя. Слава Україні!